Тому я, в принципі, прийшов вам розказати історію про те, про один експеримент, який ми провели в компанії Elix, власне, про розробку а, додатку для а, розумного годинника компанії Apple, за допомогою якого можна керувати, в принципі, не менш дурною машиною Tesla. А, от, е, розказати я вам хочу цю історію через те, що вона наробила багато шуму, в принципі, в інтернеті, на досить таких популярних і масштабних джерелах, пов'язаних з ай ті. Вот. І е, <clears throat> коли вона наробила цього багато шуму, я ніяк не міг зрозуміти, чому вона це наробила. А, і, ну, в принципі, яка причина, чому стільки ажіотажу навколо цього всього. Ну, але для початку розкажу вам, як це все створювалося. Е, тобто, в мене закінчився один з проєктів на Elix, от, і був такий ніби як вільний час, скажімо так, і прийшов один з наших працівників, який відповідає за напрямок Mobility, Маркіян Мацик такий, і каже, є, коротше, така ідея зробити експеримент. Е, от є там годинник, верніше був, є можливість розробити під годинник Apple якусь аплікуху, є Tesla. Е, от, є ідея поєднати ці дві штуки і зробити якийсь прототип. От. Є два тижні. Цікаво тобі таке? Я кажу, та цікаво. Ну, цікаво було мені з точки зору того, що, в принципі, в Теслі я ніколи не їздив, годинник такий ніколи не носив, так як його немає. А от, і взагалі-то в мене і водійських прав немає. Тому цікаво було, як поєднати якісь такі дві штуки, якими ти ніколи не користувався, і ще щось задизайнити для тих людей, які цим користуються. Е, тому я на це підписався, в принципі, і е, кажу, питаю його, а тобто, ну він каже, з тебе дизайн, з девелоперів код, і зробимо такий прототип. Я кажу, окей, а в якій кімнаті девелопери, щоб прийти з ними поспілкуватися? Ну, хіба в скайпі, бо вони в нашому кременчуцькому офісі. Прикольно. От, е, в принципі, ну, почав я з того, що познайомився з тим, та якби, що, в принципі, може Tesla на сьогоднішній день, які в неї функції, як взагалі люди з цією машиною взаємодіють, що вона вміє і так далі. Тобто подивився якісь пару відео, рев'ю на Ютубі, і потім почав дивитися, чи є вже щось схоже. Тобто, можливо, хтось вже щось розробив, як можна керувати цим автомобілем з якогось такого девайсу а, мобільного. Е, знайшов таку аплікуху, це, по-моєму, під iPhone.
А, і вже десь на цьому етапі зрозумів, що напевно, що ми будемо робити щось схоже тільки для годинника, що в принципі не дуже круто, але все ж таки. І ну, почав ще дивитися, можливо, хтось вже щось зробив для інших девайсів, щось схоже. А, в принципі, подивився, попитав хлопців з Кременчуга, кажу, ну, які в нас можливості, вони кажуть, ну, от приблизно ті самі, що й на телефоні, те саме буде і в годиннику. Тобто нічого екстраординарного, там попікати сигналкою, поблимати фарами, відкрити, закрити машину, налаштувати клімат-контроль і так далі. Ну, я подумав, якщо ми вже робимо щось, що в принципі вже є на телефоні, то треба подумати, як зробити це якось, не знаю, креативно і весело на годиннику. Почав дивитися, що люди, як я думав, вже зробили для годинників Apple. От, це всякі кадри з такої соцмережі Pinterest, де всякі збирають такі штуки. Подивився і подумав, та, ну, якщо таке можливо, то це, в принципі, круто, можна щось придумати. Наприклад, оцей з градусами можна придумати там як е, налаштування зони водія чи зони пасажира, клімату і так далі. От такими всякими е, штуками. Але потім прочитав оці дві штуки чудесні, які мені сказали, ні, чувак, так не буде. Буде так, як ми написали, і так, як ми тобі, так, як ми написали, і так, як ми тобі поки що дозволимо зробити. Тобто, наприклад, в мене була ідея, там, я кажу, хлопці, можна буде зробити так, щоб оцею, так як вони називаються, коронкою, а, щоб не клацати мільйон разів кнопочки, щоб нею можна було там налаштовувати якісь певні сеттінги. А, можна було би, але вона ще недоступна. Там, або, наприклад, а можна зробити отаку от анімацію? Можна, але її тоді треба половину обрізати. От, і всякі такі е, штуки, типу, які все-таки якось обрізали функціональність і дизайн. Але тим не менше, вдалося все-таки щось задизайнити. От, це вигляд, називається він Glance Screen. Тобто це вигляд якби загального статусу автомобіля серед інших аплікух на майбутньому е, годиннику. От, є ще пару скрінів про те, як воно виглядає всередині, тобто різні статуси. Там статус зарядки, статус взагалі автомобіля, скільки він може проїхати, скільки йому ще залишилось заряджатись і так далі. А потім клімат, підігрів вікон, ну, якісь такі базові штуки, які в принципі можна е, зробити з телефону. <clears throat> В результаті вийшла Отаке вони закодили. Я, напевно, не буду показувати все відео, тому що воно досить довге і, і таке заповільнене. Ну, словом, ідею ви зрозуміли. Тобто, в принципі, нічого особливого та якби немає, все те саме можна зробити з телефону, але тепер ще можна зробити і з годинника. А вот. Але тим не менше, ну, зважаючи на те, що ну, так якби дизайн і його реалізація дещо відрізняється, тобто теж видно якісь обмеження, та, там десь це крутиться довго і так далі, якісь такі трохи неприємні штуки. Але тим не менше, це відео набрало більше двохсот тисяч переглядів на YouTube. І оця штука мене так якби ще більше здивувала, тому що, а, в принципі, ну, знову ж таки повторюсь, тобто ми взяли функціональність так якби телефону і запхали її в годинник. І так би виникло питання, чому, чому воно так якби настільки популярне? Е, я для себе визначив дві штуки, навіть три, скажу так. Тобто перша — це те, що ми це спробували, зробили, і це дуже круто. І ми насправді побачили, як можна задизайнити під цю штуку, як можна побачити, наскільки цей дизайн можна реалізувати. А, звичайно ж, команда наших маркетологів зіграла не останню роль в цьому, так? Але це так якби перший пункт. Другий пункт — це те, що Верніше, тут перше. Це те, що це був реальний продукт. Тобто люди реально могли побачити, як воно виглядає, які проблеми є. А, і що, ну, це може бути реальна річ, якою можна буде в майбутньому користуватися. От. Навіть один з відгуків був, це був, по-моєму, відгук якогось дизайнера, він написав, типу, коли я побачив цей лінк, я подумав, о, зараз там буде дві години відео про те, як в фотошопі вмальовувались там іконки, а потім в After Effects складались анімації цієї всієї штуки. От. Але потім я побачив, що це реальний, реальний прототип, що він так якби лагає, і це неймовірно круто, тому що можна побачити, в якому, наскільки сирому стані е, ця штука ще знаходиться. Е, друга штука — це, не знаю, як перекласти це слово, тобто buzzwords. Ми взяли, в принципі, <laughs> слово Tesla, слово Apple і намагались щось придумати з, з обидвох цих штук. Так? Це постійно на слуху, це постійно на слуху. Якщо зробити щось спільне між ними, то воно теж буде на слуху. Тобто, наприклад, я почав думати, які ще можуть бути штуки. Е, всі, напевно, можливо, бачили про Microsoft HoloLens. Так, це типу, як хто не бачив, це Google Glass Hulk, здоровенні окуляри, які допомагають бачити в реальному світі якісь, а, ну, так якби додану реальність, якісь там штуки, голограми, з якими ти навіть можеш маніпулювати ними і так далі, щось там будувати, в демо це подруковане. Ну і не знаю, чи всі знають, але отакий сайт. Якщо поєднати ці дві штуки, то теж вийде якийсь класний продукт, який набере більше, я думаю, ніж дві тисячі двісті тисяч переглядів.
Ще й платних.
Можливо, так. Прошу?
Ще й платних, мабуть, переглядів не було.
Так, ще й платно, відразу можна комерціалізувати. Е, заберу цю штуку, щоб не відволікала. Е, тобто, так якби ми нічого...
А, вибачаюсь, а, хто з вас по карті сидить? Я знаю, ви і ще хтось, чи ні? Більш ніхто? Ви, так? Гаразд, дякую. Перепрошую.
Тобто, е, по суті, так, ну, я думаю, що це круто, що ми це зробили. Ми побачили, що можна, що не можна, е, наскільки воно має резонанс. Але давайте подумаємо, наскільки це реально розумний годинник. Так? Тобто, що він нам дозволив зробити? Він нам дозволив перекинути всю функціональність телефону на годинник. І, в принципі, так якби, ну, перше моє враження було після того, як я так якби задизайнив і побачив результат цієї штуки, що Apple, напевно, пішов стратегію так: ми збільшили телефон iPhone шість плюс, тепер людям його, напевно, важко буде діставати, ну, в задній кишені вони не запхають, бо він може зігнутися, якщо сісти. Напевно, будуть пхати в передній, але з передньої важко витягати. Напевно, круто буде їм продати гаджет, щоб можна було собі бачити всі notification зразу з годинника.
Другий варіант, ну, що більш ймовірніший, це те, що Apple, в принципі, так само, як і Elex, напевно, що експериментує, тільки в більш ширшому масштабі. Тобто викинули якийсь продукт в зовсім сирому виді, ну, навіть ще не викинули, викинули тільки можливість під нього щось розробляти і думають собі, давайте подивимося, що з девелопери разом з дизайнерами зможуть для нього зробити. Тобто, якщо б це був реально розумний годинник, так? Тобто навіть не конкретно Apple Watch, а будь-який інший девайс, який ми називаємо wearable, який ми носимо з собою або на собі, чи біля себе. Тобто кожен з них, в принципі, вже дуже багато про нас знає. Там годинник знає, де ми є, цей навіть може виміряти пульс, може навіть передати його комусь. Така дуже корисна фіча, абсолютно. Е, тобто може в якійсь мірі знати, що відбувається навколо нас, може спілкуватися з іншими девайсами, які навколо нас. Поки що не так добре, можливо, не так багато, але в майбутньому уявіть собі реально, ну, так якби моє бачення, реально розумний годинник, так? І реально кейс з Теслою. Ви спите, залишили свою Теслу, яка у вас є, е, десь на стоянці. І за ніч нападало багато снігу, засипало Теслу з верхом. От. Тесла, так як вона розумна, вона прокидається зранку, дивиться, ого, мене засипало снігом. Каже, годинник, мене, коротше, тут засипало снігом. Подивися в айфоні, чи є якісь там плани в нашого хазяїна на сьогодні, які там найближчим часом. Годинник каже, телефон, що там у нашого хазяїна? Телефон дивиться в календар, каже, дивись, тут на десяту годину у нього зустріч. Вот. Але якщо він до десятої, та якби, якщо ми розраховуємо, що він має приїхати на десяту годину, а йому ще треба буде відкопувати Теслу від снігу, напевно, що він не встигне. Плюс я бачу, що тут, коротше, ще й пробка утворилася. Давай ми йому повідомимо, коли він встане, не раніше, а тільки тоді, коли в нього будильник прозвонить. Що, чувак, а може дивись, тут твоя Тесла під снігом, може включиш її обігрів вікон, вона поки ти там будеш приймати душ, потім прийдеш і вона вже все буде готова поїхати. Тобто це вже якийсь ще не зовсім розумний годинник, але принаймні розумніший, розумніший, ніж цей, так? Або інший випадок. Там наближається весна, всі хочуть зганяти офісний жир. От, і ви там зайнялись бігом.
Побігали, побігали. Тобто у вас вже якась історія бігання. І ваш трекер вам каже, от сьогодні ви пробігли стільки-то, завтра, вчора ви пробігли стільки-то, тиждень тому стільки. Але в принципі, ну, від цієї інформації вам ні жарко, ні холодно. Ну, можете трекати свій прогрес. А якщо б, наприклад, годинник міг, чи будь-який девайс, який на вашій руці, наприклад, подивитись на історію і сказати, так, ви бігаєте там три кілометри кожен день, але ваша ціль зігнати жир. А от я кожного дня, наприклад, буду вас там так чуть-чуть непомітно бити током, ну, за принципом ваги. Ні, за принципом тої ваги, яка перевіряє відсоток жиру в організмі, так? І буду аналізувати, чи спалюєте ви реально жир, чи ні. А потім я ще, може, знайду якийсь ді-, план якоїсь дієти і, можливо, скажу, чувак, а от тут є інший маршрут, такий під гору, де ти реально зможеш спалити більше. Плюс він йде по якомусь парку, де тебе, наприклад, не з-, менше ймовірно, що тебе зіб'є якась маршрутка, та, і тут живописніше і так далі. Може, хочеш перекинутися на нього. Тобто він, по суті, ваш якби, девайс, він реально розумний, він починає аналізувати ті дані, які зараз вже є навколо нього. Тобто щось бере звідти, щось бере звідти, аналізує. Тобто, якщо б в майбутньому вони працювали так як Шерлок, аналізували різні дані, робили якісь е, ну, синтез цих даних, якісь висновки, можливо, щось вам радили і так далі, але з нами вони би поводилися як місіс Хадсон, так? Тобто були нашими слугами постійно. І з'являлись тільки в той момент, коли нам це потрібно, і якраз з тими речами, які нам це потрібно. Наприклад, приклад розумного годинника, який не зовсім є розумним. Один з дизайнерів писав, що він, ну, він так якби теж цікавиться своїми різними цими гаджетами модними. Він купив собі Sony годинник і каже, оцей мій розумний годинник, він в п'ятій ранку розбудив мене, ну як розбудив, тобто він подав якийсь сигнал, йому потрібна зарядка. Та якби, ну, розумний, розумна людина цього би не зробила, так? Розбудити, наприклад, іншу людину в п'ятій ранку і сказати, що вона там, не знаю, їсти хоче. Так, якщо це маленька дитина. Тобто, е, я думаю, що воно все йде до того, що немає значення, який, в принципі, девайс буде. Чи це буде Apple Watch, чи це буде просто якась, не знаю, пачка сірників. Якщо вона зможе реально е, брати всю інформацію з навколишнього світу, спілкуватися з іншими такими самими розумними девайсами, то вони будуть, ці девайси, ставати все непомітніші. Тобто, можливо, навіть там і екрану як такого не треба буде. Вони будуть непомітними, непомітними, тільки з'являтися тоді, коли в них буде, вірніше, коли в нас буде якась реальна потреба, яку вони зможуть вирішити. Тобто вони стануть invisible девайсами.
Wearables. They integrate into our lives. They provide new insights about us. They help us be more productive, but they are not perfect. They make privacy easy to invade, not always socially accepted, and we spend just too much time with them. But there is a solution. The Invisibles.
As a software company, we love wearables. But when creating experience for brands, we felt somewhat limited in what existing wearables can deliver.
People spend too much time interacting with technology instead of interacting with the content. We wanted to help users focus on their goals. With Invisibles, people don't stare at you when you're wearing smart glasses and don't complain about filming them. Wearables are the most personal devices ever. So we made Invisibles fit to any outfit possible, men or women, so you don't have to buy the full collection. Wearables can be very uncomfortable to wear. With Invisibles, it feels like you're not wearing anything. If you need to read notifications on the Invisibles, you can also imagine invisible glasses and make your invisible smart glasses visible on T V, but only if you're wearing invisible glasses. You can also integrate invisible glasses with invisible smart glasses for better visibility. It's that simple.
We are absolutely delighted to announce the five invisible wearable devices: smart glasses, smartwatch, smart shoes, smart tracker, and smart ring. Pre-order now.
Invisibles let technology disappear.
Тобто, ну, понятно, що це відео є тролінгом, звичайно, але, ну, якась суть в ньому, в ньому є. Та? Тобто ми, напевно, що йдемо до того не, не швидкими шляхами, як показує Apple Watch і всі інші watch, але все рівно дійдемо до того, що реально ця технологія буде нам корисна, не просто от, ну, тобто Apple Watch, він, звичайно, буде популярним, з рекордними продажами, це сто відсотків, але, ну, перше його покоління, напевно, що буде просто як іграшкою, та, як, як не знаю, як Лего. Хоча Лего ти можеш там щось скласти, потім розкласти і знов щось скласти інше, а тут просто, ну, купиш, ну, поклацаєш, там фари, фарами помиєш в Теслі, і на цьому і закінчиться. Тобто, ну, це кінець історії, все, що я вам хотів
Wearables. They integrate.
розказати. Так мене можна знайти в скайпі, Gmail, просто в Гуглі.